Я всі ці речі більш-менш знаю. І знаю трохи раніше, ніж Михайло Федотович. Бо мені пощастило з моїм батьком ще з сорок дев'ятого року сидіти і розмовляти з Барановським, який для Великої Росії, Великоросії врятував Василія Блаженного. Він у нас сидів у нашій підвальній квартирі, пив чай, грівся там у нас, бабуся йому готувала там якісь сухарики чи щось таке. А потім вони з батьком і мене, зо мною збирали мене на Успенський собор і лазили по тих руйновищах, і вони все те дивилися. А я все коло них був. А потім там були і інші люди, а потім вже сам вибився в люди. Я розмовляв з покійним Борисом Олександровичем Рибаковим, академіком, знаменитістю номер один в історії. І він мене питав, каже, ви що, галичанин? А я до нього прийшов консультувати з одної книжки там.
Многая, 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 многая літа. І всім сидящим і стоящим, що моляться. Многая, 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 многая літа.